Вітання всім з біблійної семінарії Благодаті. Ми раді сказати про те, що зараз розпочинаємо наш експозиційний вікенд. Він пов'язаний із книгою пророка Огія. І, як ви знаєте, напевно, що наша ціль як семінарії – навчати братів, проповідників, пасторів майбутніх, як проповідувати книги Біблії вірш за віршем. Тобто, як проповідувати експозиційну проповідь. І саме приклад цієї книги дасть хороший фундамент для вашого дальнішого служіння в цьому напрямку. Тому ми практикуємо ось такі вікенди від, для того, щоб взяти одну книгу Біблії і на прикладі цієї книги побачити її структуру, її план, побачити всі складні місця і таким чином зуміти передати це слухачам. І наші викладачі, які працюють в напрямку Старого Завіту чи в напрямку Нового Завіту, вони якраз допомагають з цим. Будемо раді вас бачити на таких вікендах, тому що це є хороший інструмент для того, щоб проповідник міг використовувати це в своєму житті і в своєму служінні. Тому будемо раді вас бачити. Запрошуємо в біблійну семінарію Благодаті.